Вікторія Гаран з селища Зеленівка Херсонської міської громади в двадцять другому році влаштувалась на роботу поліцайкою до російських загарбників. Для цього вона пройшла співбесіду з представниками окупаційної влади і Еф Ес Бе Росії. шістнадцятого квітня Шевченківський районний суд Києва заочно визнав її винною в колабораційній діяльності. Активісти руху «Жовта стрічка» продовжують поширювати стрічки, наліпки та плакати в різних містах окупованої Луганщини. Цього разу символи спротиву з'явилися в Фащівці біля алеї військової слави, на вулицях Алчевська та Сіверськодонецька. Ми віримо в Україну, чекаємо на Зе Се У і робимо все, щоб над нашими містами та селами знову піднявся український прапор, наголошують активісти. Кримінальна ситуація в окупованому росіянами Маріуполі залишається тривожною, наче дев'яності. Про це повідомили у Маріупольській міській раді. Кількість крадіжок збільшується, з'явилися кишенькові злодії, почали зламувати автівки, збільшився обіг наркотичних речовин, почастішали крадіжки люків для здачі на металолом, зазначили у міськраді. Так, нещодавно у місті затримали підозрюваного, який зламував автівки, а також людину з наркотичними речовинами. Проте так звана міліція в окупованому Маріуполі не зацікавлена у розкритті злочинів, обмежується точковими картинками та повідомленнями для ЗМІ, наголосили у міськраді.